Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. А у нас урок української мови. І сьогодні ми поведемо мову про апостроф. Апостроф ми з вами вивчали вже в першому класі, пам'ятаєте? А сьогодні будемо знайомитись більш детально і ознайомимося також із словами з префіксом, в яких пишеться апостроф. Для початку запишіть сьогоднішнє число, класна робота, а також хвилинку каліграфії. Запишемо букви, буквосполучення і саме слово апостроф. Також, мої золоті, пригадайте, які слова пишуться з апострофом. Запишіть їх декілька, приблизно чотири-п'ять. Сім'я, пір'я, м'ята і так далі. Які пам'ятаєте? Так. Після префіксів також пишуться апострофи, але не після всіх. Тільки після префіксів, які закінчуються на твердий приголос. Наприклад, під, об, роз, перед я, ю, є, ї. Наприклад, з'їсти, під'їхати. Подивіться, яку я ілюстрацію до вас забрала. В яких випадках ми будемо писати апостроф. Ось він у нас такий чарівний, незвичайний. Пишемо апостроф у словах, де префікс закінчується на твердий приголосний. З, з'юрмились, від, від'їхали, під, під'їхали, роз, роз'яснити, об, об'єднати. Дивимося зліва. Всі ці префікси закінчуються на твердий приголосний. І перед буквами Я, Ю, Є, Ї ми пишемо апостроф. Помітили, що у нас є Ю? І дібрали префікс з. В даному випадку префікс закінчується на префікс це твердий приголосний, а Ю перед Ю ставимо апостроф. З'юрмилися. Ось таким чином. А давайте з вами подумаємо, чому в слові «з'їхати» пишеться апостроф, а в слові «заїхати» ні.
Так, правильно, тому що в першому випадку з'їхати префікс з закін... це твердий приголосний, а в другому випадку заїхати закінчується голосним. Тому ми апостроф не пишемо, хоч і використовується буква «Ї». Зрозуміло? Сподіваюсь, що так. Давайте закріпимо нові знання. Апостроф пишеться після префіксів, що закінчуються на твердий приголосний перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Дане правило вам необхідно вивчити. А тепер, зайчики мої, спробуємо розподілити слова з апострофом на групи і записати. Є рядочок слів: об'єднати, з'їсти, об'їзд, з'явитися, з'юрмитися, під'їхати, під'їсти, об'єднання, під'єднати. І розподілити ці всі слова за групами з префіксом з, з префіксом під і з префіксом об. Будь ласка, виконайте завдання. Яким чином я пропоную записати в зошиті? Або колоночками, декому так зручно, або в рядочок спочатку слова із префіксом з, потім з префіксом під, а потім з префіксом об. Переходимо до наступного завдання. Виконаємо його усно. Від поданих слів за допомогою префіксів утвори нові слова. І фантазуємо. Ми можемо використати префікс об, під, роз, з, на, при, під. В таких словах їхати. Можемо дібрати префікс об'їхати, під'їхати, з'їхати, від'їхати. В цих цих словах, звертаю вашу увагу, буде писатися апостроф. А якщо ми використаємо префікс на, наїхати, в даному випадку ми апостроф писати не будемо. Єднати, роз'єднати, під'єднати, приєднати. В яких словах будемо писати апостроф? Звичайно, під'єднати і роз'єднати, так? Від'єднати. А приєднати писати апостроф не будемо, тому що в префіксі префікс закінчується голосним. Аналогічно і зі словом їсти. Підберіть слова. Префікси точніше, щоб утворились нові слова.
Далі переходимо до третього завдання. Запиши в один стовпчик слова з апострофом після префіксів, а в інший решту слів. Тобто не у всіх словах у нас є апостроф. Є просто слова з апострофом. Дивимося, які слова нам запропонували в підручнику. В'ється, п'ю, подвір'я, об'їзд, з'їли, об'ява, роз'яснення, рум'яний, м'який, дев'ять, об'єднання, солов'ї, міжгір'я, з'явився. І розподіляємо ці слова по стовпчикам. Перший стовпчик ви будете записувати слова після префіксів, коли пишеться апостроф, після префіксів, перед я, ю, є, ї. Тобто те правило, яке ми сьогодні вивчили, так? А в другому випадку ми будемо виписувати слова з апострофом після букв П, П, В, М, Ф, Р перед я, ю, є, ї. Головне вам зараз навчитися розрізняти, де в словах використовується префікс. Отже, перше слово в'ється. В даному випадку ми будемо виписувати слово в'ється в другий стовпчик, тому що в – це не префікс, це корінь в'є. Тому це слово запишемо в другий стовпчик. П'ю. В даному випадку це також не слово з префіксом. Немає ж такого слова ю, правда? Отже, п'ю ми також виписуємо в другий стовпчик. Подвір'я. І це слово ми пишемо в другий стовпчик, оскільки в даному випадку корінь двір. А нам потрібно записати лише після префіксів, щоб використовувався апостроф. А от слово об'їзд, корінь їзд, а об – це префікс. Отже, об'їзд ми пишемо в перший стовпчик. З'їли. Корінь їли, префікс з. І пишеться апостроф. Перший стовпчик. Об'ява. Який корінь буде в слові? Об'явити, об'яв. Отже, це не префікс. Виписуємо в другий стовпчик. Роз'яснення. В слові роз'яснення добираємо спільні кореневі слова. Ясно, саме найкоротше, так? Пояснити. Корінь ясн, а роз – це префікс. Тому виписуємо в перший стовпчик. Рум'яний.
Рум'яніти, зарум'янився, рум'ян, так? Корінь слова, префікса немає. Тобто знову виписуємо в другий стовпчик. І так далі ви продовжуєте, розподіляючи ці слова по е, стовпчикам. І, дітки, вам в цьому завданні потрібно поділити перші три слова для переносу. Пригадайте, апостроф завжди залишається з попереднім складом. Тобто, дивимося, з'їсти, яким чином переносимо? Ми апостроф залишаємо в цьому ж рядочку, ми його не переносимо. А от часточку сти вже переносимо в наступний рядок. У нас є таких три слова: в'ється, п'ю і подвір'я, які потрібно поділити для переносу. Спробуйте виконати це самостійно. А тепер перевірте себе. В'ється. В'ється. Чи можемо ми п'ю розділити? Звичайно, не можемо поділити його для переносу. Подвір'я. Яким чином ми можемо перенести? Подвір'я. Або подвір, подві, ар'я перенести. І останнє завдання, що ми з вами розглянемо, так це байку. Що ж таке байка? Байка – це віршований твір, який має повчальний зміст. Тобто чомусь байка завжди навчає. Байкарі розповідають про вчинки людей, але героями байок є переважно тварини, рослини, які приводять, поводяться як люди. У байках зазвичай, у байках зазвичай є мораль, тобто повчальний висновок. Отже, зараз ви працюєте, ставите відео на паузу і працюєте із байкою «Лисиця і ворона». Тобто головними героями буде лисичка та ворона. Прочитаєте уважно, хоча б два рази. І після цього подумайте, в чому ж мораль, чому навчає ця байка. А вже після цього спробуйте за схемкою або у відео, або у підручничку на сторіночці вісімдесят сім охарактеризувати персонажа, відповідаючи на питання. Як виглядає цей персонаж? Що робить? Що і як говорить? Про що думає? І ваше ставлення до цього персонажа.
Зрозуміло завдання? Зараз зупиняємо відео, виконуємо письмові завдання і після цього приступаємо до роботи із байкою. Досить цікава і досить має повчальний зміст. Дітки, я вам бажаю гарного настрою під час роботи і успіхів. До побачення!